Газонна решітка, вона пакується е, ось до стреч і відправляється на нову пошту. Е, Якщо одна упаковка на відділення до тридцяти кілограмів, якщо більше упаковок, е, то відправляється тільки на грузові відділення, тому що, ну, ви бачите самі об'єм, який, да, тут майже, як нова пошта рахує, о- об'єм до тридцяти кілограмів. Вона не важка, тут вага в неї кілограм, скільки десь до двадцяти кілограмів однієї цієї, цього ящика. Але по об'єму вона, ну, не проходить на такі відділення. Тобто, якщо одна упаковка на відділення до тридцяти кілограмів, якщо більше, е, беремо тільки на грузові відділення, відправляємо. Є зелена, є чорна. Це ось до чорна, е, зелена, м, ну, зелена буде завтра, зеленої вистачає. А забори садові декоративні теж є зелений, є темно-коричневий, є це темно-коричневий, це теракот, і є колір білий. Е, Садові бордюри. Бачите, як садові бордюри можна ставити. Можна ставити квадратом, можна ставити змійкою, якимсь полукружиком, або ось до навіть взагалі цілим кругом можна ставити. І для е, клумби можна поставити, і можна пос- зробити цю, м, як це, високу грядку, як називають. Е, Текстура деревини, така тут, ну, ніби це дерево, як і заборчики, морозостійка і стійка до ультрафіолету, а не боїться вона, ну, сонця. Відправка по всій Україні нової пошти.